Як ти пройшов крізь стіну? Токсик.
Нормально.
Та ти що, на приколі як? Що за херня? А як вони проходять крізь стіну?
Бежим, бежим, Назаре, зараз буде заруби, м'ясо, фарш, все буде, блядь.
У мене є, кстати. Є якась банка, на якій написано кал, а далі я не бачу.
Там більше нічого і не написано, блядь.
А, да? А там, кстати, і видно щось таке, блядь, ніби гімно всередині.
Ну то і є гімно, ёпта.
А якого хуя воно в мене, блядь, в тій, як його? Законсервована, блядь.
Ну вот, консерва така.
Ну що, консервами сремо, чи, блядь, ви консервуєте тут просто?
Називається консерва сюрстрьомінг. Знаєш, як вона воняє, блядь?
Ой, блядь, к этому меня жизнь не готовила.
Жди, жди, жди.
Боїться. І бігти може, а я ні.
Пизди її, Назар.
Та я йшла вона нахуй. Та що ти за мною біжиш, бля, оди Ромко, блядь, з рюкзаком стоїть.
А, надівай рюкзак помало, блядь.
Ой.
Надівай рюкзак.
Та помало. А, курточка. Хуять.
Да. Забери все з цього, що ти поскидав, відкрий таб і два рази по всьому понажимай.
Бінт, кал, блядь. Батарейка. Хуян.
Все, погнали, погнали, погнали.
Я так в коледж ходжу.
Коля. Коля. Смотри, это Назар, знакомьтесь.
Як говорити? Як говорити?
На капслок.
Привет.
Здрасте. Как дела?
Чё, будешь резать меня?
Нет.
Смотрите, смотрите, смотрите. А ты знаешь, что с Назарами делают на зоне? Ой, блядь, не с Назарами, а с Николаями.
Не знаю.
Короче, вот что-то типу того. <laughs> Ты взял его, закрыл в кімнаті. Ну я теж валив. А на цьому ж. Ти здох, Назар.
Я знаю.
Рон, можеш наперед пересісти?
Нахуя?
Я хочу лягнути.
Та все, то хуйня. А, до речі, а у вас 1,5 на Жигулі? Сосете? Суки, єбані. Я вас в рот їбав нахуй.
О! Але зато ти класно придумав. Зараз дзвоню йому.
Алло, СВ, включи, типа, щоб ми чули.
Угу. Алло, чуєш, Андріан, а у нас 1,5 на Жигулю? Сосав?
Так. А, блядь.
Все, пока. Лушпень, блядь.
Я геній просто байту нахуй.
Сука.
Зараз, надіюсь, там в тих топіків була в когось емочка. Сосав?
700 метрів.
До трупів? Сосав?
Ага.
Є! Сука. Ага. Ну а як?
Мене коли.
Ну ні, дайте я попаду в нього нарешті. Ні, я не попаду. У мене останній патрон закінчився, пацани.
Я Ваньці.
У мене закінчився
В тебе є патрони?
Ні, я МКшку перезаряджав.
патрон. Стой, я його заріжу! Опа, я його загубив. Я його знайшов! Він мене вбив. Якби написали.
Психу, підарас.
Якби написало в КС, типа, зря Вітерок приперся з ножиком на перестрілку.
По-перше, так по-злому подивився, а потім поняшився. Нормально?
Все, я виходжу.
Ніхуя.
Все. Я недостойний цієї
Чуєш?
Ну зараз не виходь, бо зараз починається саме цікаве.
дейзовської штуки. Що?
Ти зараз будеш бігати з охуєнною пушкою.
Я пушки несу.
І мені буде інтересно, да? Сам.
Да.
Піздець як.
<laughs> Ту бутилку нахерачу на ту нещасну пушку. <laughs> Сидить, трясеться, блядь. Рома, то не трясись, бо трава не трясеться.
Давай якраз колишися, нахуй.
Вітерком? Давай я ради контента тебе уб'ю.
Ні, давай ради контенту зараз просто сігану нахуй туди вниз.
Давай.
Давай я зараз розстріляю нахуй Назара.
Давай.
Для ради контента, блядь.
Та давай. Еще раз.
Назар, Назар, дивись, стань прям тут на краєчок, отак як я. Але акуратно не наїбнись. Зараз ради контента ти піздану нахуй, ти впадеш вниз.
Де ти нахуй?
І ти нахуй.
Ради контента пойди нахуй.
Пацани, нагадайте мені через годину, що мені треба нахуй піти.
Рівно через годину?
Угу.
Окей. Я ставлю будильник. О! Роман!
Mm.
Ти просив нагадати тебе нахуй послати через годину.
Дякую.
Таку картину.
Мітку на тіпа, який зайшов в контейнер тільки що, на моїх очах.
На чиїх очах?
На чиїх? <laughs> Що?
В натурі на твоїх очах?
На твоїх? Не вірю своїм окулярам, Назар.
Пацани, грайте, бля, кіберспортсмени нахуй.
Добре. Дивіться, хлопці, пару людей.
Так дай капка.
Це було пизда.
Пару сотень людей.
Телефоном.
Ну да, а можна?
Це, бля, вся карта сюди впала, та пізда нам, коротше. Я, коротше, виходжу, давайте наступну починаємо.
Ні, ні. Дурак.
Ой, бачите.
Просто
Віка, почекай, не говори, у мене тут, блядь, піздець, я двері навіть за собою буду закривати, блядь.
Хлопці, <laughs> все буде добре. Все буде добре. Просто повторяйте це без перестанку.
То буде добре.
<laughs> Так нібито.
Добре.
Добре.
Тихо, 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 блядь. Бачу.
<laughs> Лови!
Тут балкон? Да-да-да-да-да, балкон. Через нього я і сібуся, нахуй.
Назар! Назар! Назар, вставай! Назар! Назар, вставай! Назар, ти тут? Назар!
Тут.
Вставай! Не сигналь, Назар. Назар, вставай! Назар, тебе будильник хуярить. Назар! Назар, проснись! Назар, в школу пора. Назар, ти ніколи не купляв дорогий комп'ютер. Ніколи не хуярив на роботі. Назар! Назар! Назар, ти обіцяний.
Так. Пусто. Дем. Дем трохи. Ножи поточим. Хуї подрочим. <laughs> Да. Назар, що тебе мелю? Скажи мені, будь ласка, тобі не стидно? М?
Ні краплі.
Ні краплі? В рот. <laughs> Брехня. Ням-ням.
Тобі?
Що мені?
В рот.
Ні, ні краплі.
Ні, ти ж так сказав ням-ням.
<laughs> Ні, я так не казав, але ти щось так почув. <laughs>
Відкат.
Відкат. Давай. Якщо там буде, я вставлю у відео. <laughs> Брехня. Ням-ням. І всім дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось це відео, і ви поставите лайк і напишете коментарій з таймкодом ліпшого момента. Ну, якщо не сподобалося, таймкод гіршого момента і дизлайк, звісно. Ну, коротше, тут за вами вибір. А я що? А я все, коротше, я йду грати Stalker 2, Dying Light 2, CS 2, хотів сказати CSGO, Counter-Strike 2, що я скорочую, Red Dead Redemption 2, все по стандартних обичаях і по нових. Все, всім пока, удачі, до наступного відео.